А що ж таке інтенсивний сад? Професіонали про це багато говорять. Я би міг розповісти вам професійно, але професіонали дивляться того сотні, а мене мільйони людей, тому що я стараюсь донести це доступно для вас. Інтенсивний сад, друзі, багато запитань, чому раніше дерева рожали без підтримки, без капельного зрошування, а зараз це все потрібно. Тому що раніше, посадивши дерево, треба було чекати п'ять, шість, а то й сім років врожаю. Зараз ми садимо і в той же рік отримуємо врожай. А на наступний рік ще набагато більше. Але для цього потрібно дерево і прив'язати, тримати, і, і, і оберігати. І дивіться, спочатку якорь треба класти, тросом прив'язати, потім треба поставити стовпчика, потім треба кожне дерево прив'язати кембриком. Вот. Проволока йде, три проволоки йдуть через, через скрізь, і кожне дерево прив'язане три. Далі потрібна ізраїльська трубочка для того, щоб вона капала отут. Під кожне дерево капає, бачите, от як от капає. Ось. І результат, бачите, результат тоді такий. Ось. Але інтенсивне садівництво це чотири-п'ять тисяч дерев на гектар, а то раніше що було п'ятсот дерев на гектар. Тому тут можна отримати сто тонн з гектара, а там можна отримати <laughs> зовсім, зовсім там трішечки. Розумієте? Ось тому це є бізнес. Хто е, хоче більш дізнатись про такий гарний бізнес, будь ласка, пишіть мені в Дірект, я відкрита людина, е, грошей не беру, <laughs> каву, і я вам розповім все детально про інтенсивне садівництво, про сітку, яка від граду, про де трубочку взяти, де це все і як це все, все розповім. Шануємося, друзі, бо ми того варті.